Ух, удочка легенька, гнеться в дугу просто. А карась, дивіться, який гарнюній. Ох і лапті. Ох і лапті. Опа. Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Дивіться, яка в мене сьогодні місцинка. Нова локація, нова водойма. Невеличка така канава і вся закоряжена. Одне дерево, друге, там ще парочка завалених. Сьогодні хочу тут спробувати половити карася. По глибині тут не дуже глибоко, я думаю, що десь, можливо, пів метра максимум. Але карасики тут є точно. Місцинку я цю нагледів вже декілька днів тому назад. Бачив, карасики вигрівалися зверху на сонечку. Я посидів півгодинки, але нічого не клювало. І ось сьогодні у нас трошки похмуро. Думаю, карасі вже на сонці плавати не будуть. Можливо, вони опустяться на дно. І ми ще накидаємо трошки прикормочки класної. І, можливо, щось впіймаємо. Тож, друзі, почнемо. Для сьогоднішньої коротенької риболовлі я взяв кілька удочок. Одна в мене 5-метрова і дві 6-метрових. Але, здається, трошки я переборщив з 6-метровими удочками, тому що тут зовсім мало місця для їх закиду. Так що подивимось, можливо, будемо ловити на дві. Одну 5-метрову, одну 6-метрову. А якщо клювати буде не дуже активно, то, можливо, і три закинемо. 6-метрові удочки це в мене Касмастер Поле і Power Carp. Друзі, ось такі класні удочки, я вже їх вам неодноразово показував. І 5-метрова удочка Force Rank. Всі три удочки від компанії Flagman дуже класні, тривалі, витримкі і саме головне, що вони легесенькі.
Так, готові є у мене нав'язані вже снасті на ці удочки. Ось таку придбав повідочницю, поплавочницю собі. Я вам в попередньому відео її вже показував. Посилання на неї залишу під відео, кому цікаво. У мене є готові нав'язані монтажі. Червоні це для 5-метрових удочок і зелені для 6-метрових удочок, щоб мені не путатися. Тож поставимо ось таку легесеньку пір'їночку на 5-метрову удочку. А сюди поставимо, мабуть, ось такий поплавочок і ще який-небудь. Так, також у мене тут є грузики, леска, крючки, ножик. Ну, дуже класний органайзер, друзі. Зверніть увагу, хто щось подібне шукав. Так, і поставимо, мабуть, якийсь отакий поплавець. О, дивіться, класний. Водойма ця для мене нова, але я гадаю, що в вподобаннях карася нічого не змінилося. Головне, класна прикормочка, друзі, ароматна і головне, живі навозні черв'яки. Я думаю, що в нас все вийде. Сьогодні будемо годуватися прикормкою від Real Fish, чебрець, чесничок і взяв іще конопля. Зробимо такий мікс часнично-чебрецьово-конопляний. Десь півтори склянки однієї прикормки і півтори-дві склянки другої прикормки. Ох, який аромат зразу пішов. Зараз швиденько закидаємо удочки і будемо чекати карасика. Вечеріє дуже швидко. Ще сьогодні так і похмуро. Сонечка немає. А можливо, це навіть на краще. Тому що коли сонце, карась гріється на сонечку, поверх води ходить і клювати не хоче. Можливо, сьогодні навіть щось і впіймаємо. Чесно кажучи, друзі, я навіть приємно здивований. Під цією корягою там прямо глибина близько метра. Ну, це достатня глибина для карася. Я б навіть сказав, що це офігезна глибина для карася. Тож, сподіваюсь, карасик тут є.
Так, одягаємо пару черв'ячків, так гарненько, щоб вони рухались пучечком, приваблювали. І туди під коряшку. Головне, щоб там не було ніяких гілок, бо я пообриваю тут всі гачки, мабуть. Так, ну і зараз таким самим чином закинемо ще або одну, або обидві удочки. Подивимося. До речі, переробив всі удочки, поставив саморобні отакі кріплення. Дуже якісно тримають жилку, ну, просто офігезно. В магазині не попадають. Клац, і все готове. Так, ну я закинув поки що дві удочки. Одну під праву коряшку, а другу під оцю ось коряшку, що піді мною. Вон там десь. Ну, зараз по 3-4 кульки закинемо на кожен поплавець. Можливо, ще потім одну посередині поставлю. Гарненько зараз загодуємо так місцинку, можливо, карасик десь там в корчах стоїть і вийде, на прикормочку вийде. Ну і на другу ще трошки підкинемо. От спрацювала, друзі, моя 4-метрова удочка біля цього лівого бревнишка. Ух, який гарний карась. Дивіться, друзі, перший єсть. Лопать. Ух. Зачет. Не встиг я заснять покльовочку, але пір'їнку просто так взяло і чик, плавненько так поклало. Біжи. Сподіваюсь, ти там був не один. Перший клюнув окунчик. І ось є перший карась.
Дивіться, друзі, другий кряду на ту саму удочку. І ще один кабанчик. Ух, удочка легенька, гнеться в дугу просто. А карась, дивіться, який гарнюній. Ох і лапті. Ох і лапті. Опа. Дивіться, який лапоть. Так, підожди, я її втримати не можу. Це не знаю, грамів такий може 800, мабуть. Ну, здоровенний капець. Оце монстр. І знов спрацювала 5-метрова удочка під цим лівим деревом заваленим. І ось такий красень. Підожди. Ух. Красавчик який. Біжи. Що значить, друзі, правильно вибране місце, правильна прикормочка і гарна наживка. Великий пучок живих черв'яків і отакі карасі здоровенні клюють. Красавці просто. Ось, друзі, мінус перший гачок. Була покльовка, затягнув десь ветки, одірвав крючок. Зараз перев'яжемося. Використовую ось такі крючки від Owner. Дуже класні на карася. Гострі.
Мені подобається їхня форма. Взагалі, під перловку, під тісто, під, ну, я не знаю, під черв'яка, під опариша. Дуже такі вдалі крючочки. Поводочок з лески 0,16. Основна в мене 0,22. Зараз зв'яжемо новий поводочок. Блін, поки поводок в'язав, прозівав покльовку. Бачили, що робить? Третій кряду на одну й ту саму удочку. І ще один кабан який. Це просто капець якийсь, друзі. Дивлюсь уже. Поплавок положило, потягло. І ось такий красень. Ну, за пів кіло. Грамів, мабуть, 600 такий десь, трошки менший, ніж попередній, але теж дебелий. Ох, кабанчик. І крючок не вспів прив'язати. Опа, даже. І крючок не вспів прив'язати. Ну, так теж буває. Ну, це вже Ще один. Ви бачите, друзі, що робиться? Клює тільки на одну удочку. Ну, я не розумію, чому так відбувається. Здавалося б, ну, все поряд. І тут навіть трошки глибше, ніж на цьому місці. Але вже четвертий карась підряд на одну й ту саму удочку. Ці дві стоять, взагалі нічого на них не клює. Однакові крючки, однакова леска, черв'яки з однієї коробки. Все абсолютно однакове. Аби не оця коротка удочка, а приїхав би я, допустим, з двома отак би їх закинув, то ще б жодної покльовки не побачив. Не знаю. Може хто знає, напишіть в коментарях, чому так відбувається. Я намагався ще одну сюди перекинути, але там така здорова ветка лежить від того дерева. Я постійно за нею чіпляюсь і вже одірвав крючки. Тож тут така місцинка маленька, куди тільки можна закинути одну удочку, щоб нічого не зачепитися ні за що і нічого не одірвати. Блін, тільки перекинув її. Не пройшло навіть, мабуть, 30 секунд, друзі. Перенаживив, закинув і відразу покльовка. Ці два трошки менші, чим попередні. Але ж клюють, і то класно. Дивіться, який теж гарний карась. Ух ти ж. Якесь дуже вдале місце для цієї удочки я знайшов випадково.
Ось, друзі, прийшов ще один рибачок на тій стороні. Сідає напроти мене. Оказується, тут рибне місце. От, друзі, сработала друга удочка. І затягнув, зачепив мою п'ятиметровку.
Шестиметрова, да?
Да, це шестиметрова. Опа, ось такий гарний. І ще один, друзі, гарний кабанчик. Нарешті спрацювала ще одна удочка. Вже початок на шосту. Десь 2,5 годинки я вже сижу. Ще з півгодинки та вже буду збиратися. Не знаю, чи ще щось клюне, чи ще щось піймаю. Ну, ще півгодинки посижу. Так, ну що, друзі, вже 6 година вечора, вирішив я збиратися додому. Тим паче, що карасиків я трошки підловив. Зараз викидаю залишки прикормки ось рибачку на поплавці. Він ще каже, я годинку ще посижу. Тож зараз ми йому загодуємо. І тут не так і багато. Склянка, може, там лишилася. Нехай і карасі смачненько поїдять, і може ще рибачок на тій стороні щось впіймає. Так, відеречко звільнили. Давайте я вам покажу, що мені сьогодні вдалося впіймати. Опа! А ну-ка, давайте в відро.
Ну що, друзі, дивіться, наче непогано, якщо врахувати, що майже все впіймав на одну удочку і буквально за 3 годинки. Дивіться, які гарні карасі попадалися. Пару штук перших таких, ну взагалі, ну дуже класні, залікові. Попалося ще там, здається, два окунці, краснопірочка і загалом, мабуть, штук 7 карасів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в руках ось сьомий. 7 гарних карасиків. Так що я думаю, що рибалка була досить таки вдала. Ось така, друзі, у мене сьогодні була риболовля. Як на мене, дуже непоганий уловчик. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі, ставте лайки. Хочу нагадати, що, як завжди, всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви можете знайти в описі під відео. Прощаюсь з вами, сподіваюсь, ненадовго. Можливо, наступна рибалочка буде на фідер. Хочу поїхати, кажуть, ловиться на пслі на річці карась, плотва і навіть попадається лящик. Тож, можливо, наступна риболовля буде на фідер, але подивимось. Якщо ні, то знову поїдемо десь пошукаємо карасика на поплавочок. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.